Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні Angelina Bukovska та Mariia Yaremak з треком «Клітка». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж емоції викликає у вас цей трек. Mariia Yaremak – це українська композиторка та аранжувальниця, яка, як я розумію, зробила аранжування до цього треку. Про що цей трек? Як написано в описі, що кожен тут знайде про щось своє, про свою втрату. Отже, давайте слухати. Трек, до речі, складається з двох частин, але про це трошки пізніше.
Я тебе відпускаю. Я тебе відпускаю. Іди. Я тебе відпускаю. Та я не замітаю сліди. І нехай все, що було, дасть мені сили далі іти. Я тебе не забула, але я відпускаю. Іди. Ти мені не належиш. Ти мені себе і не обіцяв. Я від тебе залежна. І це мій особистий провал. Я тебе відпускаю, хоча дуже не хочу цього. Я не можу, тому і не тримаю. Хоч хотіла тебе одного. Я тебе відпускаю і бажаю своє віднайти. Я тебе відпускаю, обіймаю, ціную. Іди.
Це перша частина, вірш і трек, до речі, завдяки якому я познайомився з творчістю Ангеліни. А він таки називається «Я тебе відпускаю», ви можете знайти його на стрімінгах. Знаєте, я дуже хвилююсь, чому? Бо це така музика, мені здається, вона не потребує ніяких слів. Тут настільки глибоко, настільки багато сказано, і кожен, мабуть, дійсно знайде якісь свої відчуття і переживання, і болі. Ну, ось цей вірш в мене асоціюється з сильною людиною, яка його виконує, але вона розуміє неминучість цієї втрати коханої людини, бо чомусь не склалося, чомусь, можливо, за якихось вчинків чи ще чогось. І вона, хоча й кохає, але й каже, що я тебе відпускаю. І цей вірш дійсно звучить щемко, красиво і гарно. Я не знаю, які ще можна слова підібрати до цього. Давайте слухати трек сам «Клітка».
Можна мені ковток, я не прошу, з горла напитись, до прірви лишився крок. Не дай мені втопитись, і хто ж така самота, що нагло стукає в клеми, твої слова пустота, вросли під шкіру нікчемно. Чорт забирайся, надто швидко це стало схожим на клітку, бо ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув зачиняти калітку.
Знаєте, дійсно, ну, правильно тут сказано, я знову, мабуть, вже повторююсь, що кожен знайде тут свої переживання і втрати. Так, і от я багато довго слухав цей трек, і, ну, він тебе чіпляє, але ти не можеш зрозуміти, чим. І ось ця перша частина, і зараз друга буде в куплеті, другий куплет, то тут, мабуть, про те, що, ну, дівчина знаходиться в якійсь золотій клітці, що і хоче втекти, і зараз втече, але вона кохає свою другу половину. Ну, мабуть, він робить їй боляче чимось, своєю зневагою чи вчинками. І це от все виплескується, да, якось так сказати, в ці слова, і що вона зараз от хоче втекти. Давайте слухати.
Куплю собі квиток, залишу в кімнаті безлад, там совість розбила вікно, святкуй без мене мерзни, і нащо тобі була я? Спитаю себе до речі, на тілі твоє ім'я не вилікує втеча. Чорт забирай, занадто швидко це стало схожим на клітку, бо ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув зачиняти калітку. Чорт забирай, занадто швидко це стало схожим на клітку.
Бо ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув зачиняти калітку.
Знову ж таки, на тілі твоє ім'я не виклик... Як там? Втеча, так, про те, що, ну, тут про татуювання, мабуть, дівчина настільки любила, що зробила собі тату з ім'ям коханої людини і вже від нього нікуди не подітись.
Мої бідні прокляті долоні колись обійняли Бога. У душі все ціло проростало, а потім, потім тебе не стало. Відтепер я ненавиджу лютий, він мучив, просив забути. Я слухати його не стала, день за днем в тобі проростала. Мої бідні прокляті долоні колись обійняли Бога. У душі все ціло проростало, а потім, потім тебе не стало. Відтепер я ненавиджу лютий, він мучив, просив забути. Я слухати його не стала, день за днем в тобі проростала.
А тут нібито і про переживання зовсім інші, про те, що просто кохана людина, ну, пішла, знову ж таки, лютий в мене асоціюється тільки з повномасштабним вторгненням і, мабуть, пішла захищати нашу країну, а можливо, це просто в переносному значенні і його не стало. Тобто зовсім друга втрата, як на мене.
Чорт забирай, занадто швидко це стало схожим на клітку, бо ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув, ти не забув зачиняти калітку. Чорт забирай, занадто швидко це стало схожим на клітку, бо ти не забув, ти не забув, ти не забув зачиняти калітку.
Знову ж таки, повторюсь, що мені здається, що така музика не потребує слів. І я довго готувався до цієї реакції, не знав, що сказати, а потім вирішив, ну, те, що думаю, те, що от емоційно приходить під час перегляду, те й передати вам. Але мовчати теж не хотілося. Чому? Тому що, ну, дуже класний, ніжний, чуттєвий, емоційний трек, який мені хочеться, щоб побачило якомога більше людей. Дякую за те, що дивились, ставте лайки, коментуйте. В описі ви знайдете оригінал цього відео. Теж не забудьте туди перейти і подякувати Ангеліні, ну, за такий щемкий трек. Підписуйтесь на канал, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!